У Рівненському палаці дітей та молоді свято. Щаслива дітвора зібралася на зустріч із Святим Миколаєм. І саме тут сьогодні стартувала акція «Добро на Різдво», адже ПДМ – один із її організаторів. Цього року в акції беруть участь дев'ятеро дітлахів, які вірять у диво, яке їм насправді дуже потрібне.
Оргкомітет і волонтери Палацу дітей та молоді зверталися до соціальних служб міста, до партнерів наших, до центру реабілітації «Пагінець» і «Особлива дитина» і запитували, кому саме з дітей, які навчаються, які є їхніми підопічними, потрібна найбільш допомога і кому ми можемо трошки ощасливити ці новорічні свята.
Дев'ятеро дітей, життя яких ускладнили хвороби, сьогодні не полишають надій та мріють про подарунки, серед яких ігрова приставка PlayStation, фортепіано, ролики, караоке MP3, лялька, легкий інвалідний візочок, автомобільний трек, блендер, сенсорний телефон, ноутбуки та спортивний куточок. Хто і чому хоче усі ці подарунки, рівнянам розповідатимуть співорганізатори проєкту – телеканал «Рівне 1» та видавничий дім «Ого».
Я ось коли сьогодні ми ставили новорічну ялинку в редакції, думав про те, що ми, журналісти, можемо звести між собою тих людей, які потребують, можливо, маленького дива в своєму житті, і тих, які цілком легко можуть їм його подарувати. Ми, як засоби масової інформації, можемо їм елементарно допомогти знайти один одного. І я впевнений, що упродовж цієї акції, завдяки нашим зусиллям, як журналістів, дітки знайдуть благодійників, знайдуть тих людей, які допоможуть їм ці маленькі дива втілити в їхньому житті.
Тому вже з понеділка в ефірі Першого місцевого, одразу після випуску новин ми розповідатимемо про кожну дитину та мрію, якою вона живе. Інформація буде також і на сайті телеканалу. А наприкінці акції ми розкажемо вам про ті мрії, що здійснилися завдяки вашій турботі та доброму серцю. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.